Є на комп'ютерний клас, але ж вже час для цих
Застаріло,
Трош,
комп'ютерів пройшов.
мабуть.
да, трошки техніка морально застаріла, ще коли за комплексною державною програмою
Да.
Ну, знову ж таки, вертаючись до, до територіальної громади, Алла Володимирівна, як я бачу вирішення особисто, наприклад, от ми говоримо за депутата, хвалимо йому, дякуємо, там він за свій кошт це зробив, чи за бюджетний, чи він
дві тисячі четвертого року.
Ні, він це зробив за особистий кошт, але це має опікувати цим держава.
там. Я, я знову ж таки, я знову ж категорично проти, що держава. Я за те, що все-таки має опікуватись цим сама громада. Яким чином? Ну просто дикі люди ще поки, я не вас хочу обідати, я всіх, всю Україну, весь народ наш хочу обідати. Ми дикі люди. Ми сьогодні віддаємо поля під іноземні корпорації. Сьогодні їх обробляють хімікатами такими, що хліб е, їсти е, вредно, розумієте? І ми сьогодні за все це мовчимо. В будь-якому цивілізованому світі ці е, латифундисти, інші бізнесмени, весь бізнес платить тій самій громаді, на території якої знаходиться їхнє виробництво. Розумієте? От, платить, і громада має з цього кошти, вона має можливість розвиватися, вона має право вирішувати і знати, якими ядохімікатами тут користуються і все. А в нас, вибачте, будь ласка, ніхто нічого навіть не цікавиться. Нам добре, що взяли на роботу, добре, що нам платять там мізерну плату. І, і це оце така рабська психологія сьогодні, на жаль, існує в Україні майже по всій території. Хочуть люди, хай обіжаються на мене, хочуть, не обіжаються, але якщо люди самі не поцікавляться, то я теж, от теж на хуторі під Києвом кажуть, та нічого там вже не буде, ніяка не збереться громада, тому що там та лінія, там та лінія, там землі забрали люди. Так що ж ми такі безправні, як вівці, нас вбивають, у нас війна, у нас таке відбувається, ми будемо далі сидіти, як якийсь придаток до якоїсь на роздоріжжя Україна, і ми будемо мовчати. Я до чого веду? Що якщо територіальна громада не збереться навколо конкретно своєї особистої проблеми, своїх питань, якщо територіальна громада, от кажуть, що треба боротьба з корупцією, боротьба з там вісім корупційних комітетів, боротьба з мафією, ще там з кланами, це все ж таки говорять, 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 і ще більше створюють цих проблем. І що з цією проблемою, я рахую, що не потрібно з цим боротися.
Пані Валентина, у нас в місті трошки, у нас місто обласного підпорядкування, у нас немає сільхозземель. І всі ми, у нас не розпоряджається землею хтось. Ото, кого вибрали депутата, от вони на сесії вирішують, кому, кому і дати.
От я відносно, я вибачаюсь, от я відносно цього зараз і скажу, Алла Володимирівна.
Але те, що касається іноземних підприємств, то у нас є підприємство польське з іноземними інвестиціями. Нам ще треба повчитися, як вони опікуються своїми людьми і як опікуються жителями міста.
Алла Володимирівна, я не хочу нікого обідати. Я знову ж таки, я хочу договорити і сказати, що не потрібно боротися з корупцією, боротися з цими люстраціями, з цим всім. Ще більше корупціонерів породжується система, яка Як карти розкидає ще більше і більше, більше і більше створює різних комітетів. Я говорю, хочу сказати про те, що територіальна громада має зібратися, громада сама, і має вирішити, от, наприклад, ви кажете, відносно депутатів, да, пройшли знову ж таки в парламент олігархічні партії, знову ж політика вам не сподобається. І знову ж таки, якщо дослідити, то дві треті регіоналів знову знаходяться сьогодні при власті, при тій, які ми боролися.
Але хто ж вибирав? Це ж вибирали ми самі.
Почекайте, ми не вибирали. Ми не вибирали з вами, ми самі не вибирали. Ми ніяк не могли вибрати, бо та система виборів, як йде вибрати саме тільки з них вибрати їх. Розумієте, вона, вона, вона не дала нам можливість вибрати, кого ми хотіли. Через те я кажу, що навіть закон про вибори не треба, закон про відзив депутата не треба. Достатньо, ми вже досліджували це питання, і ми до вас приїдемо, якщо ви запросите. Достатньо, от система закону виборів Ренговеле в світі існує. Достатньо зібрати громаду, вибрати активісти, вас, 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 хто хоче, п'ятнадцять людей. Громада має поставити пташки напроти кого, кожного. І хто набере найбільше пташок, того делегувати від громади і заключити з ним договор від громади, відправити його туди. І вже все одно тоді підбере його блок Порошенко чи блок Тимошенко, тому що якщо він не виконає установи громади, того ж самого залу, спортзалу, то його від, відізве громада, а ну йди сюди, скаже, дивись, ти підписав.
Знаєте, як на мене думка, то повинні просто начать, у нас дуже хороші закони, вони повинні, і ми їх повинні заставити працювати. От і все.
Угу.
Це не смішно, тому що чому депутат має це питання вирішити? Депутат на, на рівні Верховної Ради, він повинен вирішувати питання закони вивчати.
Алла Володимирівна, настільки понаприймали законів, що ці закони суперечать один одному, не всі виконуються, постановами, директивами додають. Потрібна система законів, потрібно, як в всьому світі. І так і в нас ми повинні їх не додати закони, а міняти. Для цього повинна бути Верховна Рада патріотична, а не з якихось там бізнесових інтересів. Зараз кажуть, будуть фінансувати політичні партії, ті, які в парламенті. Так вони і так, вибачте, будь ласка, партії багатіїв не будуть фінансувати всі партії, а тільки ті, які в парламенті, розумієте? То хіба це справедливо?
Я розумію, ви знаєте, чому я не хочу займатися так більш політикою, я хочу займатися конкретними справами. Я учасник мережі «Регіонет». Це мережа фахівців і практиків з регіонального розвитку і місцевого розвитку. На сьогоднішній день у цій мережі сто сорок дев'ять чоловік, фахівців з різних галузей, з різних, різних галузей. Я, наприклад, з галузі громадської роботи. Я зараз дивлюся, що робиться по децентралізації. Багато хороших речей заложено, і їх потрібно виконувати. А якщо беруть частинку оттуда раз вискупли, частинку раз вискупли, Ганущак, із Ганущак це якраз той, що по децентралізації рідний батько з Ткачуком,
Угу.
Поставьте все.
вони багато прекрасних зробили різних таких пропозицій, все. І якщо зробити так, як їх в ідеалі був задум, це було б прекрасна децентралізація. Це якраз те, що ви розказуєте, але ж не дають зробити.
А ми зробимо.
Я стараю, я дивлюсь,
Такі люди, як ви, зроблять, такі люди, як Микола Вікторович, зроблять. Навіть достатньо площадку його, наприклад, щоб використовувати ліцей, щоб можна було прийти зібратися тій ж самій громаді. Це вже велика допомога для громади.
він не може цього робити по своєму статусу. У нього державний, він не має права в державний заклад пускати політику.
Та не політику, громаду. Причому тут політика до громади? Політика – це коли приїхали парламентські партії чи інші партії і, і, і почали якісь політичні дискусії під час виборів.
Не будем подводить. Да?
А коли ти приходиш до людей і в громаду і хочеш запустити якийсь проект, церкву збудувати, це, це є життя. В ліцеї, наприклад, гурток той же е, відкрити, наприклад.
От на сьогоднішній день цю, цю платформу в Березані і виконує фонд громади міста Березань. Він потрошку, знаєте так, по маленьких-маленьких таких от щаблях піднімається, але ми це виконуємо. Над найближче яке зібрання у нас буде двадцятого лютого, ми будемо панахиду за загиблими за незалежність України і взагалі загиблими в Україні під час війни будемо проводити. Це теж, будь ласка.
Ви нас запрошуєте?
Валентина, якщо можна мені три хвилинки, можна?
Знову ж таки, якщо дозволите, знову ж таки, уряд Польщі, ви бачите, без політики ніяк не обходиться. Уряд Польщі, не я журналіст і аналітика така, що на сьогоднішній день предоставляє одному мільйону, скажімо, картки на поселення українцям, розумієте? Картки на поселення, тобто беруть офіційно на роботу в зв'язку з тим, що це оце зараз ці війни в світі, біженці, які там йдуть з Сирії, там з Африки, все таке інше, то знову ж таки їхнє керівництво, там такі відомі люди, я не буду зараз про президента, прем'єр, висказується в тому руслі, що насамперед пріоритетне для них це українці, а потім вже в них білоруси і так далі. От. Но справа в іншому, що я категорично проти, як патріот України, щоб люди наші виїжджали за кордон, але в зв'язку з тим, що йде така політика Польщі на те, що вони готові предоставити картку на ці роботи і все таке інше, то я думаю, що можна над цим питанням попрацювати, і в зв'язку з тим, що тут це польське виробництво, і дійсно зробити такі курси для дітей польської мови. Я теж попрацюю над цим спільно з пані Анохіною і з вами, і з ліцеєм, бо я ж кажу, у мене свої інтереси до, до територіальної громади і особисто до пані Алли Володимирівни. Так як вона фахівець саме в цьому питанні, ми свій посібничок привеземо, ми поспілкуємося, вона активна жіночий рух, жінка, яка патріот великої України. І я думаю, що ми знайдемо спільну мову, а це тільки ми так для знайомства. Я думаю, що ми, ми кожен розумні люди, кожен про себе подумає і При бажанні можна гори звернути, не тільки курси організувати, можна школу цілу зробити. Це так.
Школу це багато коштів треба.
Ну, школа, ну курси це, я ж кажу, це якщо...
Да, а курсы факультатив при каждой школе, при каждом этом. Это... Но я еще раз говорю, мы когда, ну, конечно, волонтеров мы не нашли. Минимальную оплату мы нашли. Вот люди, которые говорят, хорошо, мы там за пятьдесят процентов будем у вас преподавать, там, например. Вот, то есть они...
Ну, опять же, ви знайшли ви для Києва, а для Березані я не можу знайти для п'ятдесят відсотків для Березані.
Нет, они нашли вот, ну, да, пятикилометровый рубеж они могут пройти, там, это Ирпень, там, Буча, Гостомель, они договорились. Но за, за вас, ну и то, я же говорю, что они готовы восемнадцати, ну, там, где восемнадцать человек аудитории, за час триста гривен.
Тобто, а, а, щоб ми, а, пані Ольга Василівна, пані Алла Володимирівна, щоб ми вже, так скажемо, відпустили камеру, то ми, я хочу ще раз сказати, що ми сьогодні спілкувалися з Аллою Володимирівною Новіковою, з Миколою Вікторовичем
Ну, Новіку.
Варакіним.
Варякіним, директором ліцею, пані активний громадський діяч, от, представник територіальної громади, активний, уповноважений, скажімо, територіальної громади, пані Ольгою Василівною Анохіною, представником Українського польського фонду дитячого, який займається так.
Я вообще-то не представник, а президент.
І, будь ласка, також паном
Едуард.
Едуардом і також Миколою Михайлом Страшком. Ну і я, <laughs> незмінна ваша українська мовна телекомпанія «Столиця», Валентина Володимирівна з Березані.